Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні на моєму відео. З великою пошаною до вас, шановні мої глядачі, слухачі мого каналу. Хто мене не знає, мене звати Tetiana Sakhnenko, я засновниця школи вищої інтеграції людини, школи духовного просвітництва «Апогея». І у нас там проходять дуже прекрасні, чудові курси, які ми всі з вами разом наповнюємо своїми енергіями. І так, сьогодні, друзі, ви знаєте, серйозна тема, хочу запропонувати вам е, таку, е, омислення таких от важливих речей, що таке кармічне зцілення. Чому так важливо людині знати еволюційний свій вік? Чому так важливо нам усвідомити, що імпульси нашого мозку також впливають на наше кармічне зцілення? І так, друзі, давайте пройдемо з вами в таке дивне дослідження. Будь ласка, залишайтесь, кому цікава така тема духовного просвітництва і самозцілення, саморозвитку, самовдосконалення. Тут у нас всі свої. Будьте, будь ласка, активними. Я завжди вдячна вам за коментарі, вдячна за вашу присутність на моїх відео. І поїхали далі. І так, друзі, що ж таке кармічне зцілення? Кармічне зцілення відбувається тоді, коли людина усвідомлює свій еволюційний вік і починає жити у відповідності до нього. Це приходить після набуття емоційної зрілості. Коли реакції на події в світі, нашого буття стають адекватними, і коли себе сприймає людина як невід'ємну частинку цього процесу, в якому ми всі з вами є, в якому відбувається саме життя. А, і знаєте, друзі, цікава річ, сьогодні вам дам такий ракурс, от зараз просто в мене цей курс, це перший духовний курс «Моє світло», і ми з моїми учнями з усіма розбираємо ці речі, займаємося таким гарним дуже висвітленням глибинних тем. І ось дивіться, друзі, що таке, от, як думки впливають на наш розвиток, або навпаки, як впливає наш розвиток на думки. Це дуже глибинна тема, і так як багато хто думає, що якщо ви заспокоїте свої думки, то у вас, значить, все буде добре. Якщо, наприклад, ви поїдете в ретрит і посидите там два місяці, у вас повністю затихне е, ваш розум і мозок, імпульси перестануть йти, значить, і ви побачите щось таке неймовірне десь там. Ну, так багато хто зараз думає з тих людей, хто займається духовним розвитком. А я вам сьогодні зовсім не про це, а скоріше навпаки. Так як я багато років досліджую ці процеси всі, які відбуваються саме в духовному просвітленні, сама знаходжуся тридцять років в цих всіх процесах, проходила різні випробовування.
Маю певний досвід. Так от, друзі, дивіться, якщо ви обернетеся на світ, ви побачите, що десь в глибині ви знаєте, що ви сюди попали, народились тут, бо вам чомусь дуже сюди захотілося. Значить, цей світ є приємним виміром для нашого життя. Він є приємним в будь-якому випадку. Подивіться, оберніться, скільки ми бачимо краси, як пульсує природа, як вона пробуджується, як перетікають пори року, так? Яке красиве небо над нами, як купол. Так? Ми бачимо, як зростають дітки наші, як ми вміємо любити. І проходячи ці всі випробовування, які на нас тут накладаються, все ж таки цей вимір життя здається нам дуже привабливим і приємним. Але якщо бути мудрими і неповторними, то ми з вами маємо усвідомити, що жодне з цих задоволень, яке ми тут проживаємо, воно не є вічним. І насправді, якщо брати еволюційний наш розвиток, а ми ніколи не зупиняємося з вами, то існує таке оманливе магнітне поле, яке утримує нас в певних оцих от силах тяжіння. І ця сила поля тяжіння, вона настільки потужна, що ніхто не може легко уникнути її оцього вихору, в якому вона нас тут утримує. Не дивлячись на те, що нам тут комфортно проходити наші уроки життя, які нам назначені з вами по долі, по кармі, так? І карма створена для нас, щоб ми їх проходили, інакше ми не, з вами не розвивалися би тут. Так от, знаєте, оці такі задоволення, які цей світ нам дає, певні задоволення, багато людей в них е, блудять. В тому числі і ті, хто вважає, що вони духовно розвиваються, також блудять. Людина має розібратися з своїми а, пристрастями і поставити пріоритети в тих задоволеннях, які вона собі тут отримує. Тому що все ж таки поле нас утримує, магнітне поле, однозначно. Ми тут проходимо певні етапи розвитку, ясно, але це така своєрідна пастка, і в кінці цієї гри в шахи завжди буде мат. І ви знаєте, кожен, хто сюди прийшов, звідси піде. Кожен з нас має цінувати кожну мить, тому що, завершуючи свій етап розвитку в цьому плані, де ми є існування, завжди в кінці буде мат. Але людина з часом поступово, кожен з вас, хто дивиться це відео, абсолютно повірте, Може звільнитися від цієї потужної пастки. Це зараз ми плавно до вас під, з вами підходимо до усвідомлення того, що ця пастка нас утримує до того часу, поки ми не, не набудемо певного рівня свідомості своєї. І ми тут її набуваємо тільки за допомогою тих всіх випробовувань, які ми проходимо. І я вам говорю часто, що ми переживаємо певні потрясіння, інколи дуже жорсткі, жорстокі. Так? А саме для цього ось пробудження цієї свідомості, яку ми маємо очистити від того всього, що накопичилося тисячами років. І це ж є не в тілі, друзі, так як ми його бачимо, а це є в свідомості нашій, якою керували певні сили до якогось моменту, і зараз цей момент завершується, і далі ми маємо вийти на чисту свідомість того, хто ми є, усвідомити себе. Дуже цікаво тут жити, звичайно, але ці уроки, які ми проходимо тут, так, щоб нам галочку поставити в кармічному зціленні, вони є часто нелегкими. І всі переживання, оці розчарування, які тут ми проживаємо з вами, це є такі певні родові болі, що переносять нас до більш високого рівня свідомості. І відчаї і болі, які ми, от, через які ми проходимо як люди, переносять нас в інші виміри думок. І тут, друзі, якраз таки, я хочу, щоб ви зараз зрозуміли, що ті, хто думає, що затихне мислення, мозок і щось вам там сильне, від... можливо, ви проникнете в певні поля для свого духовного розкриття, там, так, але щоб досягнути, і духовний план, повірте, він не один, там також великі рівні існують. Так от, для того, щоб досягнути певного розвитку і розуміння, хто ти є на землі людина, потрібно усвідомити це кармічне своє зцілення і усвідомити, що ти розвиваєшся то якраз тут, завдяки думкам, які ти думаєш. І це не думалка, а це саме омислення, це мислення. І люди відрізняються, якщо ви глянете один на одного, як розпізнати, якого рівня людина тут, якого рівня свідомості людина тут зараз, з ким ти спілкуєшся. Тобі з однією людиною комфортно спілкуватися, з іншою не зовсім. Чому? І не потрібно говорити слово «енергія». Ви просто зверніть увагу на мислення людини, як вона мислить. І це буде споріднене мислення з вами або не споріднене, тобто різна частота мислення.
Так от, щоб для загального розвитку духовного, хочу звернути вашу увагу сьогодні, друзі, що вимір думок існує прошарок за прошарком, прошарок за прошарком. Є певні виміри думок у людей. Ну, вимір, так, от уявіть собі, що ви, ви, ви імпульсом якимсь подумали, випустили цю імпульсну енергію, і вона якимсь чином вимірюється і досягає певного прошарку. Далі вона не йде, тому що вона не має такої частотності. А куди далі? А далі туди, де можна комфортно зчитати для себе свій рівень і роздивитися, усвідомити і піти далі в розвиток своїх внутрішніх якостей, в розвиток своїх потенційних здібностей, в розвиток і очищення свого, розширення своєї свідомості. І це дає дуже велику свободу. Так от, вимір думки існує прошарок за прошарком. І що б ви не подумали, оте ви й притягуєте саме з тих прошарків, до яких досягає ваша думка, ваші помисли, омислення ваші. І думалка – це самий нижній рівень, самий низькочастотний. Думалка – це те, що клює, що до вас пролазить, що вас пригнічує, нагнітає, вам накручує, що вам десь або уводить десь там, де ви літаєте. Оце думалка. А коли ви проходите на, на порядок вищого мислення, вам відкривається прошарок, з яким ви співпрацюєте, омислюючи якісь потоки, потоки те, що в світі відбувається, ви стаєте зрілою емоційно людиною, і до вас нічого не проникне у ваші стани, щоб з вас витрясти стабільність, гармонію, там, баланс в тому числі. Тому варто усвідомлювати, що жодна думка, вона не вічна. Абсолютно. І вона просто єдиний чинник, який піднімає нас до невідомих вимірів, в яких ми далі продовжуємо себе пізнавати. І так, друзі, сьогодні, якщо вам сподобалась така інформація, будь ласка, напишіть коментар і поставте вашу вподобаєчку. Розповсюдьте, будь ласка, мої відео в ваших соцмережах. Обов'язково, обов'язково приходьте на наступне відео, де ми з вами також будемо далі рухатися в процесі просвітлення себе, щоб ми не плуталися і ставали свідомими, вільними людьми. І усвідомлювали свої цілительські здібності через зцілення карми. Всі говорять про карму, але ж її можна зцілити.
Карма – це ж не тільки система, наприклад, покарань, а й система винагород також. Так давайте шукати ті винагороди разом. І так, до зустрічі наступної. Вдячна всім за увагу. Будь ласка, читайте всі синенькі посиланнячка під кожним моїм відео. І приходьте, будь ласка, на навчання в мою школу вищої інтеграції людини Апогея. Там завжди дуже і дуже цікаво. Всього вам найкращого. До побачення!